Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Що нам і тобі, Ісусе Назарянине, прийшов ти нас передчасно мучити? Присутність Ісуса Христа робить неспокій для злих духів, і вони починають хвилюватися і починають відчувати той дискомфорт, і звертаються до Ісуса напряму і кажуть, що нам і тобі, Ісусе Назарянине, ж ти прийшов нас мучити передчасно. І Христос каже до них: замовчіть. Бачимо, що злий дух у своїй суті, він є противник Бога. І все, що він робить, він робить це Богові на збитки. І ми розуміємо, що тут Ісус їм сам забороняє, щоб вони не казали, хто Він. Бачите, що часом навіть виявляти правду не завжди і добре. Ми кажемо <clears throat> слова Ісуса Христа: говори правду, і вона тебе визволить. Говори правду відносно себе, і будеш свобідний. Тут нам Христос показує іншу сторону, коли ми говоримо правду про когось. Демони говорять про Ісуса Христа. Він каже, я не потребую, щоб ви про мене казали. Я сам про себе скажу, бо я буду говорити про себе своїми ділами. От що є важно. Бо диявол говорить одно, а робить друге. І тому тут нам Господь Бог показує, що то значить правда, яку висловлює злий дух. Він, коли говорить ту правду, він говорить не про себе. Він говорить про когось. І коли ми говоримо правду, як Господь нас учить, говори правду, і вона тебе визволить. Але говори правду про себе. Про себе. Ми дуже любимо говорити правду про когось, тільки не про себе. І Господь Бог нам ставить перед очі, як ми вміємо засуджувати когось за вчинки, не бачачи своїх вчинків. Тому Христос нам каже, що говоріть правду відносно себе і вчинками підтверджуйте своїми. По ділах ваших пізнають вас. А тепер дивіться, як демони могли робити щось добре. Нічого не могли робити добре.
Навіть виголошуючи правду про Ісуса Христа, Господь Бог їм каже: будьте тихо, закрийте уста свої. І коли я говорю про Ісуса Христа, я маю говорити, як Він в мені розкрився. Не який Він є, не яким Він був, як Він когось оздоровив за себе. Говори, як Господь прийшов до тебе, як ти його прийняв, як ти відповів на поклик Божий. Як Господь Бог змінив тебе, які ти речі зробив від себе. Вони сиділи і дивувалися про Ісуса Христа, який говорив до них як повновладний. Що значить? Завжди проповідували пророки і казали: Господь Бог сказав мені, Господь Бог говорить до народу свого. Вони проголошували Слово Боже. Вони розказували, яку Господь Бог звістку несе народу. А тут вони не говорять, Христос не говорить, що йому сказав Бог Отець. Він говорить від себе, як повновладний. Чуєте різницю? І це замітили ті, що були в синагозі, і каже: слухай, дивні речі, він говорить не від Бога Отця, він говорить від себе. І дивувалися. І сьогодні, коли я кажу вам, прийміть ім'я Ісуса, прийміть Господа в своє серце, щоб Він відкрився у вас. І ви свідчили світові, як Господь Бог діє у вашому житті. Господь Бог на те прийшов у цей світ, щоб об'явитися людям. І Він об'являється кожному із нас. <clears throat> Я не потребую свідчення, як Господь Бог об'явився комусь там десь там. Я через слухання Святого Євангелія відкриваю Бога в собі. Він мене перемінює. Я маю вмерти для світу і народитися для Бога.
Я маю стати тим, хто проповідує Христа розп'ятого. Я маю стати тим, в кому діє Господь Бог. Господь Бог хоче, щоб ми стали справжніми свідками Його присутності. Не що я бачив когось, який уздоровився, і Бог до нього там десь говорив. І я бачив, що Господь Бог того оздоровив. Я був багато раз свідком, де Господь Бог діяв на когось, і я то бачив. Але я хочу бути свідком для вас, що Господь Бог відкрився в мені, і як Він змінює мене. І я своїми ділами свідчу світові, не за когось, за себе. Бо Господь Бог є той, що є повноправний. Він не переказує ім'я Отця, послання Отця, послання від Отця. Він говорить від себе, як повновладний, і звертається до кожного із нас. До кожного із нас звертається Господь і хоче відкритися в нас, в кожному із нас, щоб ми були свідками Божої присутності. Навіть нечисті духи наказав, і ті його слухають. Це було для них дивне. І каже, і вмить чутка про нього розійшлася про всіх усюдах, по всій Галилейській країні. Ви маєте стати свідками Божої присутності в вашому житті. І ми маємо спільно рознести ту звістку по всій нашій землі, по всій нашій українській землі. Свідчення про того, який відкрився мені. Свідчення про Ісуса Христа, Сина Божого, який прийшов у цей світ, прийшов до мене, до тебе, до кожного із вас, об'явився у вас. І ми стали живими свідками живого Бога. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!